Громадський простір «Плюс плюс» для ветеранів та близьких захисників та захисниць діє у Домі ветерана в Тернополі. Тут можна отримати підтримку людей зі схожим досвідом, обговорити переживання, зібратися на перегляд фільму, проконсультуватися в юристів чи психологів.
В серпні місяці ми відновили роботу як ветеранський простір, але також відкрили у Домі ветерана простір «Плюс плюс» у співпраці з Ветеран Хабом. Отже, Ветеран Хаб – це теж простір, який працює для захисників і захисниць України, як якісно дає свої послуги. І ми в партнерстві з ними відкрили в Домі ветерана «Плюс плюс» з гаслом «Свої тут». Всі можуть прийти, хтось може чимось хоче допомогти, так, а хтось отримати допомогу. Але ті, хто тут отримують допомогу безкоштовно, це захисники України, ветерани, також це сім'ї захисників України, близькі люди, не обов'язково, що це були родичі, близькі захисників України, також сім'ї загиблих героїв, сім'ї безвісті зниклих.
Серед заходів, які проводили в рамках простору «Плюс плюс», майстер-клас для дітей та багато інших цікавих подій.
Наразі ми провели вже для діток художній майстер-клас від Олі Петровської, це сестра нашого побратима Дуківця. У нас відбулася лекція для дружин військовослужбовців, як зрозуміти ветерана. Насправді це дуже потрібно навіть для цивільних людей. Також тут в просторі можна просто випити каву, поговорити, посидіти, попрацювати, у нас є комп'ютери. Тому, в принципі, це відкритий для всіх військовослужбовців дружин і їхніх дітей. Також у нас функціонує повністю безкоштовно спортзал, де може кожен займатися. Є дитяча кімната. Нам вже неодноразово мами, які хочуть відпочити, лишають дітей, йдуть по своїх справах, таким чином ми їм допомагаємо.
Ми проводили майстер-клас для діток тут у нас, і до нас прийшов хлопчик. Він взагалі не знав про подію, а прийшов, щоб передати кошти, які він назбирав самостійно, і такі мечі хлопцям, які зараз на бойових діях. Ці мечі зібрані з різних країн і міст. Один з них з Карпат, інший з Канади, йому передав дідусь. Він вирішив також допомогти нам зібрати кошти своїм малюночком. От це його картина. Ідея тут така, що боєць стоїть під покровом, тому що без Бога немає перемоги.
Простір у Домі ветерана працює у будні з 15 до 19 за адресою місто Тернопіль, проспект Злуки, 53. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.